Всім привіт-привіт! З вами на зв'язочку InScience. Мене звати Олена, а це мій пухнастий котик Гарік. І ми вас вітаємо на лекції «Комахи-зомбі. Як паразити маніпулюють свідомістю тварин». Тож, сьогодні разом з ентомологинею Вікторією Тереховою ми поговоримо про всі ці різні цікавості. А я нагадую, що ви зараз знаходитесь на науково-популярному лекторії Science Kids. Тут і діти, і всі, хто знайомиться з наукою, завжди можуть для себе відкрити щось новеньке та цікавеньке. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до нашої цікавої лекційної частини, хочу вам нагадати структуру події. Тож ті, хто дивляться нас на Ютубі, ви можете пропустити цю частину. Отже, вебінар складатиметься з трьох частин. Безпосередньо лекції Вікторії Терехової, яка триватиме десь двадцять-двадцять п'ять хвилин. Потім ті, хто сьогодні з нами в Zoom, ми з вами пограємо в Kahoot і перейдемо до ваших запитань та наших відповідей. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства, а також української ай ті-компанії Skylum, яка вже п'ятнадцять років розробляє міжнародні продукти для фотообробки. Тож тепер прийшов час познайомитися з нашою лекторкою Вікторією. Спочатку я вам розповім, що ж ми цікавого знаємо про Вікторію Терехову. Вона зоологиня, ентомологиня та старший викладач Харківського національного університету імені Каразіна. Вікторія, привіт!
Всім привіт! Я дуже рада вас всіх бачити. Нумо стежити за зомбі. Отже, спочатку розберемося, що ми називаємо словом зомбі. Напевно, ви щось чули про них, читали в книжках, дивилися в кіно чи мультфільмах. Ось визначення з Вікіпедії. Тобто це людина, в яку вселилась якась істота і керує нею. Одразу заспокою, що людей-зомбі не існує насправді, це фантастика. А що є насправді? Живі організми дуже різні та часто дуже не схожі на нас. Але вони так само, як і ми, наприклад, їдять їжу. Усі щось їдять. І навіть наша їжа, що лежить на полицях в супермаркетах, в красивих обгортках, це теж інші організми або їхні частини. І у різних істот є різні вподобання. М'ясо, тобто живі тварини, кров, наприклад, що її п'є ось цей комар.
Рослини, гниючі рештки, послід, будь-що може бути їжею. І є безліч способів цю їжу здобувати та взаємодіяти з нею. Один з них – паразитизм. Це дуже поширене явище, коли один організм, паразит, живе всередині або зовні іншого і їсть його. Тож хазяїн для паразита є водночас і їжею, і місцем існування. А іноді паразит дійсно може змінити поведінку хазяїна на свою користь а, і керувати ним. Це для нас може бути незвично, іноді навіть моторошно, але це є реальність, так влаштований наш світ. А, оці три комахи інші, що ви бачите на фото, мурахи, оси, богомоли, також можуть заразитися і стати справжніми зомбі. Отже, зомбі насправді існують, але серед інших тварин, наприклад, серед комах. Хто перетворює їх на зомбі? Що за істоти ними керують? Напишіть вашу відповідь у чат, якщо ви знаєте такі приклади.
Так, ми зараз трішки почекаємо, але бачимо, що пишуть «Ми любимо зомбі». О, вже з'явилися перші припущення. Гриби, паразити, гриби, не знаю, комарі, гриби, якісь організми, комахи, не знаємо, комарі, мікроби, отруйні рослини, черв'яки, паразити, рослини, гриби. Я чула, що гриби атакують, можливо, вони самі, мухи, паразити і дуже також багато варіантів не знаю, тому ми готові від вас дізнатись більше.
Отже, ви молодці, дуже багато правильну відповідь назвали гриби. І це дійсно найвідоміші зомбувальники. Ми з них почнемо. Були і інші правильні відповіді, ми до них повернемось. А отже, серед грибів є не лише ті, що мають шапинку та ніжку, як оці веселі мухомори. Є такі, що їдять тварин, от паразити. Пам'ятаємо, що паразит – це не лайка, а науковий термін. А, і перший наш герой – мураха-зомбі. Таким його роблять гриби-кордицепси. Вони паразитують на мурахах-деревоточцях, що живуть у тропічних лісах. А заражена мураха залишає дерево, в якому знаходиться її мурашник, блукає десь на самоті. Вона перестає спілкуватися з членами родини, не реагує на феромони королеви та інших мурах. Потім вона лізе на якусь рослину, хапає щелепами лист а, і гине. А далі цей гриб кордицепс проростає через голову мурахи утворює спори ось на цьому плодовому тілі, за допомогою яких він розмножується. І тепер ці спори зручно розсіюються навколо, щоб заразити інших мурах. І на певній відстані від мурашиної колонії іноді можна знайти навіть цілі такі кладовища з підвішених мурах-зомбі. Як саме гриб це робить? Він заповнює тіло мурахи після того, як спори ось ці проростають всередині тіла мурахи, вони обплутують м'язи комахи, виділяють речовини, що впливають на передачу нервових імпульсів, і таким чином гриб росте всередині мурахи. Для успішного дозрівання спор кордицепсу підходить не будь-яке місце. Там має бути тінь від дерева, певна висота, прохолода, вологість. Але гриб не може ходити. Мураха може, і гриб веде її в таке місце. Мураха вже не контролює власне тіло, а виконує програму свого паразита, який заповнив її організм і виділяє різні хімічні речовини. Тобто тепер ця мураха напівгриб є транспортним засобом для майбутнього потомства кордицепса. І щойно мураха опиняється в е, ідеальному місці для гриба, кордицепс виділяє токсин, який, який діє на її м'язи, що змикає щелепи, а потім повністю паралізує. Грибу залишається дозріти, і після цього він ці спори викидає назовні. До речі, мертва комаха – це дуже смачно та поживно для багатьох інших бактерій та грибів. Тому кордицепс ще виділяє антибіотики, щоб позбутися конкурентів. У зараженої мурахи немає шансів вижити. Тому чому кордицепс не знищив їх повністю? Науковці вияснили, що цей гриб-паразит має власного паразита, тобто він теж хворіє, кордицепс теж хворіє. Це також досить поширене явище. Паразит на паразиті, називається гіперпаразитизм. На досліджених кладовищах ним було уражено більше половини таких зомбі-мурах. Тож гіперпаразити рятують мурах від повного знищення кордицепсом. Ось такі чисельні зв'язки між різними організмами в лісі утворювалися і вдосконалювалися мільйонами років еволюції. Так, одні види організмів контролюють чисельність інших. Щоб ліс залишався лісом, був стабільним, він має бути різноманітним. З усіма численними видами рослин, грибів, тварин і зв'язків між ними. Тож біорізноманіття вкрай важливе, навіть якщо це паразит.
А хтось відповів черви, це теж правильна відповідь. А і до цієї групи належить дуже багато паразитичних видів, це найрізноманітніші зомбувальники. А, і ми почнемо з такого цікавого прикладу. Знову мураха, що лізе вгору. А, і вона а, після цього має потрапити до організму корови, яка містить цього паразита, який живе в її тілі. Це ланцетоподібний сисун. А, до речі, це теж не лайка, а наукова назва цілого класу гельмінтів, а, тобто паразитичних червів. А, сисуни мають складні життєві цикли, дивовижні подорожі, про які можна просто знімати серіали. А, ось цей ланцетоподібний сисун – це черв розміром в декілька міліметрів, він живе в печінці корови, там він відкладає яйця, вони виходять з випорожненнями корови, і далі для їхнього успішного розвитку їх має з'їсти равлик. В равлику проходить розвиток личинок цього паразита. А равлик залишає за собою слиз, в якому містяться личинки. Мураха їсть цей слиз, смачний для мурахи, а, і заражується. Далі цю мураху повинна з'їсти корова, але корови не їдять мурах. Що робити? Паразит проникає в нервовий вузол мурахи і змушує її вилізти на вершину травини, вчепитися в неї щелепами, і це збільшує вірогідність того, що комаха з'їсть таку мураху разом із травою. У прохолодні години доби мурашка висить ось таким чином на траві, а на світанку злазить донизу і продовжує займатися своїми нормальними мурашиними справами. Увечері все повторюється. Тобто паразит робить таким чином, щоб мурашка разом із личинками сисунів не згоріла на сонці, і так він реагує і чутливий до температури. До речі, це вже не тропіки, цей сисун поширений в усій Європі, в тому числі в Україні. Це дуже поширений гельмінтоз домашніх тварин, і навіть людина може заразитися на цей гельмінтоз тим самим шляхом, що і корова. Висновок: ніколи не їжте мурах, особливо тих, що висять на вершинках трави.
А ось комахи-зомбі, що не лізуть вгору, а навпаки. Знаходять водойму і стрибають у воду, хоча здорові коники такого не роблять і взагалі живуть на суші. Піти та втопитися їх змушують черви волосатики. Ось ви його бачите. Дорослі волосатики живуть у воді, але личинками вони розвивалися ось в цих самих кониках, богомолах та інших хижих наземних комахах. Коли черв дозрів, виріс а, і готовий вийти назовні, він заганяє свого хазяїна у воду, вилазить з черевця комахи і пливе по своїх справах. А, розмножується, заражує водних личинок комах, наприклад, комарів. І коли такий комар стає дорослим, летить з рідної водойми, його може з'їсти коник чи богомол, ось такий майбутній самогубець. Але найбільш дивні маніпуляції свідомістю жертви здійснюють комахи. Існує багато видів комах, що паразитують на інших комахах. Такими є величезна група комах, що їх називають їстцями. Ось, ви бачите його на фото. Вони відкладають яйця за допомогою яйцеклада. В інших комах часто ось в такій позі, сідаючи на жертву, як вершник сідає на коня. А личинки цієї комахи живуть всередині е, такої жертви, поступово його з'їдаючи, але залишаючи живим. А вони можуть змушувати гусеницю рости до е, незвично більших розмірів, більших, ніж нормальна здорова гусінь, для того, щоб забезпечувати личинок паразита їжею. Та навіть вони можуть змушувати продовжувати фізично захищати лялечок вже після їхнього виходу з тіла жертви. Наприклад, укривати шовком, який гусінь здатна виділяти. Самі кадри виходу паразитів з тіла гусені я не буду показувати, вони доволі моторошні. Ось на цих фото видно вже лялечки паразитів, що вийшли з тіла гусені, і вони знаходяться поруч, а гусінь їх захищає. Ось ми можемо подивитися на таке коротке відео, де гусінь захищає цих лялечок від клопа, який хоче поласувати ними. Таку поведінку забезпечують один-два паразита, що залишаються в тілі гусениці. Вони не виходять разом з усіма, а залишаються в її організмі і таким чином контролюють її поведінку, змушуючи захищати весь виводок.
Перемикаю слайд. І нарешті віялокрилі, ще одна група комах. Це лідери з маніпуляції свідомістю. Це паразитичні комахи, і вони настільки прекрасні, що заслуговують спочатку на окрему розповідь про них. Це невеличкий ряд комах, як, от, наприклад, метелики чи жуки, про які зазвичай не розповідають у школі. І самці і самки віялокрилих дуже не схожі між собою. Самець, ось він, він може літати та має досить типовий вигляд комахи, хоча й дуже дрібний. А, а от самиця, от самиця, безнога, безголова, в неї немає очей, вусиків, майже нічого. І вона ніколи не виходить з тіла комахи, в якій паразитує, а лише висуває ось таким чином кінець свого тіла передній, і в даному випадку це оса, на якій він паразитує. Самець виходить з тіла оси. Зараз ви побачите, як це відбувається. До речі, наукова назва цього паразита з ряду віялокрилі – ксенос, походить від грецького слова, що означає чужий, так само, як слово ксенофобія від слова чужий. І ось ви бачите, як він виходить. В нього є очі унікальної будови, вусики, такі розгалужені, за допомогою яких він шукає самку. Передня пара крил в нього дуже зменшена, ось такі вони булавоподібні. А друга пара крил дуже широка, зараз вони з'являться, віялоподібна, тобто схожа на віяло, те, чим люди обмахуються, коли спекотно. І через це комахи отримали таку назву – віялокрилі. Самці живуть дуже мало, рекордно мало, десь близько п'яти годин. Весь цей час вони нічого не їдять, вони знаходять самку, і це єдина їхня задача в житті. І майже одразу після парування вони гинуть. Через таку дуже малу тривалість життя їх дуже складно побачити в природі. Тому ось такі кадри, що ви можете дивитися в інтернеті, це, ну, це дійсно дуже такі цінні, унікальні кадри, на яких можна побачити таких ефемерних комах, які живуть дуже-дуже мало. Ось він вже майже з'явився. Згодом оса, що була заражена самцем, теж скоро гине, ось самець полетів по своїх справах. І зараз ми подивимося, що відбувається далі.
А ось найцікавіше відбувається у зараженому хазяїні, в зараженій осі. Вони змушують ос робочої касти поводитися як королеви. Тобто вони дуже дійсно маніпуля... дуже дивну маніпуляцію свідомості роблять. А влітку, коли у гнізді ос найбільше роботи, ось такі заражені оси залишають колонію а, і летять, летять у місця скупчень, таких собі тусовок, де вони спілкуються з іншими зараженими осами та справжніми здоровими королевами. Зазвичай це відбувається на квітучих рослинах. Під час цих тусовок з них виходять самці паразитів, це ви на попередньому відео бачили. А, і далі вони ось таким чином, відео вже тут завершилося, вони зустрічаються з самицями, паруються, спілкуються, ось так це відбувається, а теж ви це щойно побачили. А оса, заражена самкою паразита, продовжує жити. І навіть восени здорові, не заражені оси робочої касти восени гинуть, вони не зимують. Зимують ос лише королеви і заражені віялокрилими робочі особини. А ці несправжні королеви-зомбі зимують разом зі справжніми королевами, а навесні з них виходить нове покоління паразитів, і лише після цього така оса-зомбі гине. Отже, ці паразити суттєво подовжують життя зараженої оси та навіть роблять його більш цікавим, насиченим та різноманітним. А також усі паразити регулюють чисельність своєї жертви і є корисними задля популяції, тобто всієї сукупності особин. Вони є такими своєрідними санітарами популяції і покращують її якість. І ви, сподіваюся, побачили, якими складними, творчими і винахідливими можуть бути паразити. Незважаючи часто на зовнішню простоту будови, паразити виконують складні програми та ще й змушують хазяїна виконувати їхні команди. І вони заслуговують на повагу, як і будь-яка інша жива істота на нашій планеті, бо насправді повага до різних форм життя – то є наша повага до самих себе. А, і від мене до вас буде таке завдання. А, уявіть, що ваш персонаж отримав суперздатність спілкуватися з комахами та їхніми паразитами, хоче взяти у них інтерв'ю. А, до кого з героїв нашої лекції він чи вона піде, що буде питати, які питання ставитиме.
Я дуже дякую вам за увагу і передаю слово Олені.
Вікторія, дякую вам за цю цікавезну розповідь. Друзі, напишіть в коментарях або зараз в чатику, що вас найбільше здивувало, можливо, що найбільше запам'яталося. Буду рада, якщо ви поділитеся своїми враженнями. А поки хочу вам анонсувати наш наступний вебінар, який буде в четвер, чотирнадцятого березня. Дмитро Матюхов буде нам розповідати про таємниці шоколаду, з чого він складається та як його виготовляють. Тому будемо чекати вас в четвер в Zoom або в п'ятницю на нашому YouTube-каналі, щоб ви могли проглянути запис. А для слухачів та слухачок наших старших хочемо нагадати, що в нас є Patreon або Buy Me a Coffee, де ви можете підтримати наш проєкт для того, щоб українськомовного контенту від наших українських вчених ставало більше. Дякуємо вам за, за увагу і до нових зустрічей. Па-па!